Роберт Вільям Чемберс. Посланець. Маленький сірий посланець, одягнений неначе жнець, одіж твоя то порохи. Скажи, кого шукаєш ти серед бутонів і лілей, поміж тіней? Посеред лілій дивоцвіту у сутінковій темноті, скажи, кого шукаєш ти, кому несеш ти тую звістку? Чом вигини твоєї роби повні жалоби? Всемудрий, побачивши все, що два твоїх ока відкрити могли би тобі, дізнавшись усе, що знати потрібно, і ти, всезнаючий, наважився ствердити, що брат твій говорить неправду? Частина перша. Куля увійшла сюди, сказав Макс Фортен і поклав середній палець на гладкий отвір точно в центрі чола. Я сів на купу сухих водоростей і зняв мисливську рушницю. Маленький хімік обережно обмацував краї отвору від пострілу, спочатку середнім, а потім великим пальцем. «Дайте мені ще раз подивитися на череп», – сказав я. Макс Фортен підняв його з землі. «Такий, як і всі інші», – повторив він, витираючи окуляри хусточкою. «Я подумав, що ви захочете побачити один із черепів, тож приніс його з котловану. Люди з Баналека ще копають, їм слід зупинитися». «І скільки всього черепів?» – поцікавився я. Вони знайшли 38. У списку зазначені 39. Вони лежать звалені в гравійній ямі на краю пшеничного поля Леб'яна. Чоловіки ще працюють. Леб'ян збирається їх зупинити. «Ходімо», – сказав я, взяв свою рушницю і почав огинати скелі. Фортен ішов з одного боку, Мом з іншого. «У кого список?» – запитав я, запалюючи люльку. «Ви казали, що є якийсь список». Згорнутий список знайшли всередині мосяжного циліндру, сказав хімік. І додав: тут не варто палити. Ви ж знаєте, варто лише одній іскрі впасти в пшеницю. О, в мене є кришка для моєї люльки, сказав я, усміхаючись. Фортен дивився на мене, поки я припасовував схожу на перечницю кришку до чаші люльки, в якій жевріла жаринка. Тоді він продовжив. Список було написано на щільному жовтому папері. Мосяжна трубка зберегла його без пошкоджень. Сьогодні він такий самий, як і в 1760 році. Ви побачите. Це дата. Список датований квітнем 1760 року. Він у бригадира Дюрана. Та список написаний не французькою.
Не французькою, вигукнув я. Ні, урочисто відповів Фортен. Він написаний бретонською. Але, заперечив я, бретонська мова не використовувалась на письмі чи в друці у 1760 році. Хіба що священниками, сказав аптекар. Я чув лише про одного священника, який писав бретонською мовою, почав я. Фортен крадькома поглянув на моє обличчя. Ви маєте на увазі чорний священик? Запитав він. Я кивнув. Фортен відкрив рота, щоб знову заговорити, завагався і нарешті вперто стиснув зуби на стеблі пшениці, яке жував. Тож, чорний священик, спробував я продовжити розмову бадьорим голосом. Та я знав, що це марна справа. Легше зрушити стожари з їхніх звичних місць, ніж змусити впертого бретона говорити. Хвилину дві ми йшли мовчки. Де бригадир Дюран? Спитав я, даючи мому команду вийти з пшениці, яку він витоптував, наче верес. Поки я це промовив, ми вийшли до місця, з якого виднілися дальній край поля, а за ним темний навал мокрих скель. Дюран там, унизу, онде. Він стоїть одразу за мером Сен-Жильда. Бачу, сказав я, і ми рушили вниз, прямуючи випаленою сонцем і витоптаною худобою стежкою, що тягнулася через верес. Коли ми підійшли до краю пшеничного поля, Леб'ян, мер Сен-Жильда, покликав мене. Я взяв рушницю під пахву і, обійшовши пшеницю, наблизився до нього. 38 черепів, сказав він своїм тонким високим голосом. Лишився ще один, і я проти подальших пошуків. Припускаю, що Фортен вже сказав вам. Я потиснув йому руку і відповів салютом бригадиру Дюрану. Я проти подальших пошуків, повторив Леб'ян, нервово перебираючи срібні гудзики, що вкривали його оксамитовий суконний піджак, наче нагрудний лускатий обладунок. Дюран скривив губи, підкрутив величезні вуса і заклав великі пальці за пояс із шаблею. «Щодо мене, – сказав він, – я за подальші пошуки». «Пошуки чого? 39-го черепа?» – запитав я. Леб'ян кивнув. Дюран насупився, дивлячись на осяйне сонцем море, що хвилювалося, наче чаша з розплавленим золотом, від скель до обрію. Я стежив за його очима. На темних блискучих скелях, що вимальовувалися на тлі сяючого моря, сидів чорний нерухомий баклан, піднявши до неба жахливу голову. «Де той список, Дюране?» – запитав я. Жандарм понишпорив у своїй валізі й видобув мосяжний циліндр завдовжки близько фута. Він дуже серйозно відкрутив кришку і витрусив сувій цупкого жовтого паперу, щільно списаний з обох боків. Після кивка Леб'яна він простягнув мені сувій. Але я нічого не міг зрозуміти з грубого письма, яке тепер стало тьмяно-коричневим.
Ну ж бо, Леб'яне, нетерпляче промовив я, зможете перекласти це для мене? Ви з Максом Фортеном, видається мені, дарма наділяєте цю справу такою таємничістю. Леб'ян підійшов до краю ями, де копали троє чоловіків з Баналека, віддав один-два накази бретонською мовою і повернувся до мене. Коли я підійшов до краю ями, люди з Баналека стягнули квадратний шматок парусини з купи каменів. «Подивіться», – пронизливо сказав Леб'ян. Я подивився. Купа каменів виявилася купою черепів. Через мить я зліз донизу і підійшов до людей з Баналека. Вони поважно відсалютували мені, спираючись на мотики й заступи і витираючи обгорілими руками спітнілі обличчя. «Скільки?» – запитав я бретонською. 38», – відповіли вони. Я роззирнувся. За купою черепів лежали дві купи людських кісток. Біля них був насип зламаних і ржавих шматків заліза та сталі. Придивившись уважніше, я побачив, що цей курган складався із іржавих багнетів, лез шабель, кос, де-не-де спотьмянілих пряжок, прикріплених до шматків шкіри, твердої, як залізо. Я взяв кілька гудзиків і пасок. Гудзики мали королівський герб Англії. Пряжка була прикрашена англійським гербом, а також числом 27. Я чув, як мій дідусь розповідав про жахливий англійський полк, 27-й піхотний, який висадився і штурмував форт там, на горі, сказав один із баналекців. О, вигукнув я, тоді виходить, що це кістки англійських солдатів. Так, сказали жителі Баналека. Леб'ян кликав мене з краю ями, і я віддав пасок і гудзики чоловікам, а сам піднявся на край розкопу. Ну, сказав я, намагаючись не дати момові стрибнути і облизати моє обличчя, коли вийшов із ями. Мабуть, ви знаєте, що це за кістки. Що ви збираєтеся з ними робити? Близько години тому тут був один чоловік, сердито сказав Леб'ян. Англієць, який проїжджав тут у біді, прямуючи до Кемпер. І що, як ви вважаєте, він хотів зробити? Купити реліквії? Запитав я, посміхаючись. Точно, свиня! Вигукнув мер Сен-Жильда. Жан-Марі Трегунг, який знайшов кістки, стояв там, де стоїть Макс Фортен. І знаєте, що він відповів? Він плюнув на землю і сказав: «Англійська свиня, ти сприймаєш мене за осквернителя могил?» Я знав Трегунка, який з року в рік перебивався, не в змозі дозволити собі на обід і шматочка м'яса. Я спитав, скільки англієць запропонував Трегунку? 200 франків за самі лише черепи. Я подумав про мисливців на реліквії, котрі так само подорожували полями битв нашої громадянської війни у пошуку вдалої покупки.
1760. Це доволі давно, промовив я. Повага до покійних є довічною, відповів Фортен. Англійські солдати прийшли сюди, щоб убивати ваших батьків і палити ваші домівки, продовжував я. А вже ж вони були вбивцями і злодіями, та тепер вони мертві, сказав Трегунг, піднімаючись із пляжу внизу. Його довгі граблі для вилову молюсків похитувались на плечі, від чого одіж його просякала морською водою. Яким є ваш річний заробіток, Жане Марі? Запитав я, розвертаючись, щоб потиснути йому руку. 220 франків, мсьє. Себто $45 на рік, порахував я. Ба, ви варті більшого, Жане. Я шукаю когось, хто подбав би про мій сад. Моя дружина порадила поговорити з вами. Думаю, що це означало б 100 франків місячних витрат для мене і, відповідно, заробітку для вас. Ну, Леб'яне, Фортен, і ви, Дюране, я хочу, щоб хтось переклав для мене цей список французькою. Трегунг стояв і дивився на мене, вирячивши свої блакитні очі. Можете починати негайно, промовив я із усмішкою. Звичайно, якщо вас влаштовує платня. Влаштовує, сказав Трегунг, дурнувато мацаючи свою люльку, що роздратувало Леб'яна. Тоді йди і берися до роботи, нетерпляче вигукнув мер. І Трегунг рушив через болота до Сен-Жельда, знявши переді мною свій оксамитовий ковпак і міцно стиснувши свої граблі. Ви пропонуєте йому більше, ніж отримую я, сказав мер, на мить позирнувши на свої срібні гудзики. Хе, і що ж ви робите за свою платню, окрім гри в доміно з Максом Фортеном у шинку Груа? Леб'ян зашарівся, а Дюран, ляснувши шаблею, підморгнув Максу Фортену. А я, сміючись, взяв під руку насупленого чиновника. Під скелею є тінисте місце, сказав я. Ходімо, Леб'яне, і прочитайте мені те, що в сувої. За кілька хвилин ми дійшли до тіні скелі, і я опустився на дерен, підібгавши підборіддя долонями, готовий слухати. Жандарм Дюран теж сів, підкрутивши схожі на голки вуса. Фортен прихилився до скелі, витираючи окуляри і розглядаючи нас неясними короткозорими очима. Мер Леб'ян сів між нами, згорнувши сувій і запхавши його під пахву. Насамперед, почав він пронизливим голосом, я збираюся запалити свою люльку, і доки палитиму, розповім вам, що я чув про напад на той форт від свого батька, а він від свого. Він кивнув бік зруйнованого форту, невеликої квадратної кам'яної споруди на морській скелі, від якої тепер зосталися лише повалені стіни. Тоді він повільно дістав капшучок з тютюном, трохи кременю, труту і люльку з довгим мундштуком та мініатюрною чашею, виконаною з опаленої глини. Щоб правильно забити таку люльку, потрібно 10 хвилин пильної уваги. Щоб випалити її до кінця, потрібно лише 4 затяжки. Це була дуже бретонська люлька. Вона була квінтесенцією всього бретонського.
Ну ж бо, сказав я, запалюючи цигарку. Форт, розпочав мер, був збудований Людовиком XIV і двічі руйнувався англійцями. Людовик XV відновив його в 1730-му. У 1760-му англійці взяли його штурмом. Вони прийшли з острова Груа, три кораблі, і вони увірвалися у форт і спочатку розграбували Сен-Жульєн, а потім почали палити Сен-Жильда. Ви й зараз можете побачити сліди від їхніх куль у фасаді мого будинка. Але жителі з Баналека та люди з Лор'яна напали на них з остями, косами та лопатами. І ті, котрим не вдалося втекти, лежать зараз там, у гравійній ямі. Їх 38. А 39-й череп? Спитав я, закінчуючи палити. Меру вдалося набити люльку, і тепер він ховав капшук. 39-й череп, пробурмотів він, стискаючи мундштук своїми пошкодженими зубами. 39-й череп мене не обходить. Я наказав людям з Баналеку припинити копати. Але чому? Кому він належить? З цікавістю наполягав я. Мер був зайнятий тим, щоб запалити іскру в своїм отруті. Невдовзі йому це вдалося. Він підніс трут до люльки, потім зробив 4 затяжки, вибив попіл із чаші й поважно поклав люльку назад у кишеню. «Відсутній череп?» – перепитав він. «Так», – відповів я нетерпляче. Мер повільно розгорнув сувій і почав читати, перекладаючи з бретонської на французьку. І ось що він прочитав. На скелях Сен-Жильда, 13 квітня 1760 року. Цього дня, за наказом графа Суазік, головнокомандуючого бретонськими військами, які зараз розмістилися в Креселецькому лісі, тіла 38 англійських солдатів 27-го, 50-го та 72-го піхотних полків були поховані на цьому місці, разом із їхньою зброєю та реманентом. Мер замовк і вдумливо глянув на мене. «Продовжуйте, Лев'яне», – сказав я. Мер перегорнув сувій і продовжив читати з іншого боку. З ними було поховано тіло того підлого зрадника, який віддав форт на поталу англійцям.
З ними було поховано тіло того підлого зрадника, який віддав форт на поталу англійцям. Смерть його була такою. За наказом всечеснішого графа Суазік, чоло зрадника спочатку було позначено тавром у вигляді наконечника стріли. Залізо притиснули так сильно, що воно пропалило плоть і мало б лишити слід навіть у кістці черепа. Тоді зрадника вивели і звеліли стати на коліна. Він зізнався, що вів англійців з острова Груа. Незважаючи на те, що він був священником і французом, він порушив священні обітниці, щоб здобути ключ для захоплення форту. Цю таємницю під час сповіді він вивідав молодої бретонки, що мала вдачу човном плавати від Груа до форту, щоб бачитися зі своїм чоловіком.
Коли форт упав, ця молода дівчина, божевільна через смерть свого чоловіка, шукала графа Суазік та розповіла, як священник змусив її зізнатися йому у всьому, що вона знала про форт. Священника заарештували в Сен-Жильда, коли він збирався перетнути річку до Лор'ян. Коли його арештували, він прокляв дівчину Марі Тревек.
Що? Вигукнув я. Марі Тревек? Марі Тревек,
повторив Леб'ян і продовжив читати. Священник прокляв Марі Тревек, всю її родину та нащадків. Йому, що стояв на колінах, надягнули на обличчя шкіряну маску. Бо ті бретонці, що відповідали за страту, не бажали стріляти у священника, якщо його обличчя не буде приховано. Відтак його пристрелили. Цим священником був абат Сорге, відомий загалу як чорний священник через його смагляве обличчя та темне волосся. Він був похований з кілком, забитим в серце. Леб'ян замовк, завагався, подивився на мене і повернув рукопис Дюрану. Жандарм взяв його і сунув у мосяжний циліндр. Отже, сказав я, 39-й череп – це череп чорного священника.
Так,
сказав Фортен.
Сподіваюся, його не знайдуть. Я заборонив їм продовжувати,
недовірливо сказав мер.
Ти чув це, Макс Фортен?
Я підвівся і взяв свою рушницю. Мом підійшов і поклав голову мені в руку. Гарний пес, зауважив Дюран, також підводячись. Чому ви не хочете шукати його череп? Запитав я Леб'яна. Було б цікаво дізнатися, чи справді абрис стріли викарбуваний на кістці.
У тому сувої є дещо, чого я вам не читав, похмуро сказав мер. Ви хочете знати, що саме?
Звичайно, здивовано відповів я.
Дайте мені сувій ще раз, Дюране,
сказав він. Потім він прочитав знизу. Я, абат Сорге, змушений написати вище сказане моїми катами, написав це власною кров'ю. І з нею я залишаю своє прокляття. Моє прокляття на Сен-Жильда, на Марі Тревек і на її нащадків. Я повернуся до Сен-Жильда, коли мої останки будуть потривожені. Горе тому англійцю, якого торкнеться мій таврований череп. Отже, нісенітниця, вигукнув я. І ви вірите, що це його кров?
Я збираюся це перевірити,
відповів Фортен.
На прохання пана мера. Проте я не палаю охотою це робити. Бачите,
сказав Леб'ян, простягаючи мені сувій.
Він підписаний іменем абата Сорге.
Я з цікавістю переглянув папір. Мабуть, це чорний священник, сказав я. Він був єдиною людиною, яка писала бретонською мовою. Це надзвичайно цікаве відкриття, бо зараз, нарешті, таємниця зникнення чорного священника розкрита. Ви, звичайно, надішлете цей сувій до Парижа, Леб'ян?
Ні,
уперто сказав мер.
Його поховають у ямі, де лежать рештки чорного священника.
Я подивився на нього і зрозумів, що сперечатися є марним. Але все ж я сказав, це буде втратою для історії, місьє Леб'ян. Тим гірше для історії, відповів освічений мер Сен-Жильда. Впродовж розмови ми йшли назад до гравійної ями. Працівники з Баналека несли кістки англійських солдатів в бік цвинтаря Сен-Жильда, до скель на сході, де вже стояла купа жінок у білих очіпках у поставі молитвениць, а між хрестами маленького цвинтаря виднілася похмура ряса священника. Колись вони були вбивцями й злодіями, та тепер вони мертві, пробурмотів Макс Фортен. Повага до покійних, повторив мер Сен-Жильда, дивлячись услід людям з Баналека. У тому сувої було написано, що священник прокляв Марі Тревек з острова Груа, її та її нащадків, сказав я, торкаючись руки Леб'яна. Була Марі Тревек, яка вийшла заміж за Іва Тревека з Сен-Жильда. Це вона, сказав Леб'ян, скоса дивлячись на мене. О, сказав я, тоді вони були предками моєї дружини. Ви боїтеся прокляття? Запитав Леб'ян. Що? Я засміявся. Ви пам'ятаєте історію пурпурового імператора? Несміливо запитав Макс Фортен. Сполоханий на мить, я поглянув на нього. Потім знизав плечима і штовхнув ногою гладкий камінь, який лежав біля краю ями, майже повністю вкритий гравієм. Тобто ви вважаєте, що пурпуровий імператор допився до чортиків, бо походив від Марі Тревек? Зневажливо запитав я. Звичайно, ні, поспіхом відповів Макс Фортен. Звичайно, ні, пробурмотів мер. Я лише... Гей, що це ви б'єте ногою? Що? Перепитав я, глянувши вниз, і водночас мимоволі вдарив ще раз. Гладкий шматок каменю сам зрушився і викотився з купи гравію до моїх ніг. 39-й, вигукнув я. От тобі й маєш макітра чорного священика. Дивіться, на чолі відбиток наконечника стріли. Мер зробив крок назад. Макс Фортен також відступив. Виникла пауза, впродовж якої я дивився на них, а вони дивилися куди завгодно, тільки не на мене. Мені це не подобається, видусив нарешті мер хриплим високим голосом. Мені це не подобається. У сувої написано, що він повернеться до Сен-Жильда, коли його останки потривожать. Мені це не подобається, місьє Дарел. Казна що? Вигукнув я. Бісів негідник зараз у місці, з якого немає вороття. Заради бога, Леб'яне, що за дурниці ви плетете? На дворі 1896 рік. Мер глянув на мене. Він написав «Англієць». Ви англієць, місьє Дарел, оголосив він.
Вам чудово відомо, що я американець. Без різниці, наполягав мер Сен-Жильда. Ні, це не так. Роздратовано зауважив я і навмисне цюкнув череп так, щоб він покотився на дно розкопу. Засипте його, промовив я. Поховайте з ним і сувій, якщо ви наполягаєте на цьому. Але я вважаю, що ви повинні відправити його до Парижа. Фортене, не дивіться на мене так похмуро. Ви ж не вірите в перевертнів і привидів. Гей, та що з вами взагалі таке? На що ви вирячились, леб'яне? Нумо, пробурмотів мер низьким тремтячим голосом. Нам час вшиватися звідси. Ти бачив? Ти бачив, Фортене? Бачив, прошепотів Макс Фортен, блідий від переляку. Двоє чоловіків вже майже бігли через залите сонячним світлом пасовище, і я поспішив за ними, вимагаючи пояснень, у чому справа. Справа в тому, белькотів мер, задихаючись від роздратування і жаху, що череп знову опинився на горі ями. І він кинувся в жахливий галоп. Макс Фортен слідував за ним. Я дивився, як вони тупотіли пасовищем, а потім повернувся до гравійної ями, збентежений та сповнений недовіри. Череп лежав на краю ями. Саме там, де він був до того, як я штовхнув його через край. Якусь секунду я дивився на нього. Незвичайний холод пройшов вздовж мого хребта. Я розвернувся і пішов геть, а піт почав виступати біля коренів кожнісінької волосини на моїй голові. Не встиг я пройти й 20 кроків, як абсурдність усього цього вразила мене. Я зупинився гарячий від сорому і роздратування і повернувся. Череп досі був там. Я скинув кругляка замість черепа, пробурмотів я собі під ніс. Потім прикладом рушниці я штовхнув череп через край ями і спостерігав, як він котиться на дно. І коли він врізався в дно ями, Мом, мій пес, що ще мить тому радісно вихляв хвостом, раптово заскиглив і втік у бік боліт. «Мом!» – крикнув я, сердитий і здивований. Але пес тільки пришвидшився, і я, цілковито приголомшений, припинив його кликати. Що за лихо з тим собакою, подумав я. Він ніколи раніше не показував таких вибриків. Машинально я зазирнув у яму, але черепа не побачив. Я подивився вниз. Череп знову ліг біля моїх ніг, ледь торкаючись їх. Господи! Здригнувся я й ударив по ньому наосліп прикладом. Жахлива штука злетіла в повітря, перевертаючись знову і знову, і знову покотилася по стінках ями на дно. Я спостерігав за цим, затамувавши подих. А потім, збентежений і ледве притомний, я відступив від ями. Все ще дивлячись у той бік, один крок, 10, 20 кроків, я не відводив вирячених очей, ніби очікував побачити, як ця річ викотиться з дна ями. Нарешті я повернувся спиною до ями і попрямував через поросле дроком болотище до свого дому.
Дійшовши до дороги, що петляє від Сен-Жильда до Сен-Жульєна, я поспішно глянув в бік ями через плече. Сонце яскраво виблискувало навколо розкопу. На дерені біля краю ями було щось біле, голе й кругле. Це міг бути камінь. Там валялося багато каменів.